Цієї години розпочинаємо разом із вами новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Вітаю! На календарі 18 вересня і вже 572-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню російського агресора. Тож, перш ніж перейти до хроніки подій із життя Кременчуцької громади, поговоримо спершу про ситуацію на фронті та про ворожі удари по регіонах. Отже, в ніч на понеділок росіяни атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування та ударними дронами. Наші захисники неба збили 18 із 24 безпілотників та всі 17 ракет. Як додав командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, опублікувавши відповідне відео, усі ракети було знищено у межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей. Разом з тим, як повідомили в Хмельницькій ОВА, внаслідок збиття ракет вибуховою хвилею було пошкоджено дахи та вікна у кількох домоволодіннях. Також відбулось падіння уламків та два вибухи на території виробничого підприємства. Пожежу було ліквідовано силами ДСНС. Крім того, уламками пошкоджено залізничну колію. За її відновлення одразу взялись відповідні служби. Ну а вже сьогодні зранку росіяни скинули вибухівку з безпілотника поблизу автостанції в Бериславі, що на Херсонщині. Як зазначив голова тамтешньої ОВА Олександр Прокудін, постраждали четверо місцевих жителів – три чоловіка та жінка. Окупанти цілеспрямовано атакували місце скупчення людей, скинувши вибухівку поблизу місцевої автостанції. Усі постраждалі зараз знаходяться у лікарні. Медики надають їм допомогу. Йдеться у зведенні. Щодо ситуації на фронті, то маємо приємні новини від воїнів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади та об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють», які заявили про звільнення населеного пункту Кліщіївка на Донеччині.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити Працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Тим часом у ЗСУ підтвердили звільнення Кліщіївки та зазначили, що таким чином ми здобули для себе плацдарм, який в подальшому дозволить нам продовжувати розвивати наступальні дії та звільняти нашу землю від окупантів. Зокрема, перш за все, йдеться про контроль логістичних маршрутів, якими окупанти забезпечують Бахмут. Крім цього, це оголення флангів, зокрема південного, що дозволить нам в подальшому зручніше просуватись в глибину порядків противника і завдавати більш точних і глибших ударів з різного озброєння по окупантам. Серед інших приємностей і вчорашня бавовна в тимчасово окупованому Криму. Тамтешні телеграм-канали повідомляють про вибухи в районі мису Фіолент в окупованому Севастополі. У розвідці говорять про спільну операцію ГУР і ВМС. Попередньо відомо про вибух у районі частини радіотехнічної розвідки або частини ППО, які розташовані поруч. Що ж, вкотре дякуємо усім нашим захисникам та захисницям. Ну а наші журналісти вже готові інформувати вас про події із життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Нехай цей робочий тиждень буде для всіх нас плідним та вдалим, а для окупантів – гарячим і вибуховим. Бережіть себе і слава Україні!
В ніч на 18 вересня ворог знову атакував Полтавщину крилатими ракетами. Атаку окупанти здійснили зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з Волгоградської області. Всі 17 зафіксованих ракет типу Х-101, Х-55, Х-555 було знищено силами та засобами українських повітряних сил у межах Полтавської, Дніпропетровської та Хмельницької областей. Депутати Полтавської міськради проголосували за звернення до Верховної Ради та президента щодо обмеження діяльності в Україні УПЦ МП. Відповідне рішення було ухвалено 15 вересня. Його підтримали 26 з 27 депутатів. Під час нещодавньої сесії Кременчуцької міськради мер Кременчука Віталій Малецький заявив, що у медзакладах міста потрібно встановити 510 кондиціонерів. За допомогою пан Малецький звернувся до депутата Сергія Порчеряна, адже його друг, як виявилося, займається продажем побутової техніки. Мовляв, так буде дешевше.
Ну, я навскидку тогда Лунину сказав 494 кондиціонера, порахували 510 кондиціонерів нам треба десь доставити в закладах медицини. Да, Максим Володимирович?
Треба, щоб Сергій Михайлович знову домовлявся зараз.
Да, Сергій Михайлович, дуже дякую вам, до речі, за допомогу з Mitsubishi Скільки? 420. 420? 150 палата. Все, ну і ординатор скільки? Тоді 500, 500. Это. Сергій Михайлович, дуже дякуємо ще раз за допомогу по кондиціонерам. Нам треба буде іще вашого друга Олега попросити і, можливо, попросити, щоб нам зі знижкою продали вони дуже багато ще кондиціонерів. Попрацюйте, будь ласка.
За повідомленням очільника Полтавської ОВА Дмитра Луніна, у всіх медзакладах Полтавщини котельні й теплові пункти готові до роботи з настанням холодів. А у разі масштабних відключень світла лікарні використовуватимуть генератори різної потужності. Нині наявно 410 одиниць такого обладнання та запас пального. Міський голова Віталій Малецький повідомив, що отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську та від голови СБУ Василя Малюка за утвердження та зміцнення державної безпеки України. Очільник міста зазначив, від початку повномасштабного вторгнення Кременчуцька громада передала військовим велику кількість техніки та оснащення, зокрема 72 квадрокоптери, 214 одиниць додаткового обладнання для квадрокоптерів, 128 тепловізійних та оптичних приладів, 34 автомобілі та причепи та ще багато чого іншого. Все це, звісно, не без величезних переплат за кожну з позицій, що неодноразово висвітлював наш телеканал. Проте навіть попри подібні казуси, Кременчуцька громада разом з усіма впевнено наближає українські збройні сили до омріяної перемоги. Поліція Полтавщини розслідує обставини вбивства 20-річного юнака у Кременчуці. Повідомлення про виявлення тіла чоловіка без ознак життя надійшло до Кременчуцького райуправління поліції 15 вересня близько 23:20. Наразі встановлено особистість хлопця. Загиблим виявився колишній спортсмен, кременчужанин Олександр Качан.
В ніч з п'ятниці на суботу в Крюківському районі виявлено вбитим хлопця місцевого. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115. Наразі тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини даного тяжкого злочину. Протягом 3 днів встановлено основні моменти. Наразі слідчі дії тривають.
17 вересня близько 10 години ранку до Кременчуцького райуправління поліції номер 1 надійшла інформація від медиків, що по вулиці Велика Набережна з даху дев'ятиповерхового будинку випав чоловік 77 років. На жаль, під час реанімаційних заходів він помер. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.
Я пам'ятаю це місце. Тут панував мир. Чому ви б'єтеся? Щоб знову побачити це місце таким, як воно має бути.
Вітаємо всіх. Ми знову їдемо з Олегом в дорогу. Олежа, привіт. Скажіть, будь ласка, куди ми сьогодні вирушаємо?
Женька, скажи, хот-доги вкусные были.
А, хот-доги просто бомба.
А пончики?
Пончики теж топчик.
Так, едем мы к нашим хлопцам в Нацгвардию, НГУ проведать. Везем медицину, везем вкусняшки, смаколики, полный кузов. Вот, там уже Тетрис нам не помогал, мы с Женей предпринимали силовые приемы трамбования. <laughs> Вроде бы все поместилось, и это главное.
Да, рибку вмістили з Градівська.
О, рыбка, да, просто чудесная. Димка, отдельное тебе спасибо за рыбку.
Власне, наш маршрут пролягав до одного із населених пунктів Покровського району Донецької області, де на нас з Олегом Биковим із корисними подарунками очікував батальйон Нацгвардії. Забігаючи наперед, перш ніж розвантажити вантаж, хлопці нас старанно нагодували гарячим борщем та картоплею з м'ясом. Показувати цього не будемо, аби не викликати у вас шаленого апетиту. Ну а далі розпаковка.
Так, ну що, друзі, ми на Донеччині, приїхали до хлопців, до нас, гвардійців наших, і привезли кучу смаколиків класних, медицина з Німеччини, за яку я дякую Ірині Павленко, Геннадію Зелинському, Михайлу Сапілканичу. От, також тут є рибка сушона з Градижська, зараз покажу. Оп.
А вон якраз рибка стоїть.
Женік, покажи вище там.
Це Градівська. Градівська рибка так. Акуратно, бо вона там тікала трохи. А.
Да, намагалась всю дорогу кудись повернутися до Градижська.
Але доїхав туди, куди треба.
До речі, за смаколики велика вдячність Світлані Крупі. Вот, Валерчик, братанчик мій, люблю тебя. <laughs> Вот. Света, дякую всім дівчатам, котрі робили смаколики. Це дуже-дуже важливо, дуже-дуже корисно. Так. Валерчик. От тьоті Галі та сусідів смаколики передали. Це дуже така порядна, класна жіночка. Вона кожного разу намагається пекти пироги і передавати хлопцям. Тетя Галя все передала.
Дякую.
Зараз ще що, ротний медик?
Батальйон.
Батальонный? Паша, батальонный медик. Паша, привези тебе такое вот чудо. Производим мы в Кременчуге екстрактори для видалення дрібних уламків під назвою Edelweiss. Це нова версія Edelweiss. Там тут другий, я тобі один покажу. Edelweiss N52. Чому N52? Тому що тут встановлено магніт потужністю N52. Це найпотужніший, котрий тут тільки може бути у світі в такому розмірі і в таких параметрах. Тут до нього йде ще дві насадочки. Як воно працює? Дивись. Одна частина магнітна, тобто їй можна проводити діагностику.
Ну,
Да, коли буде знайде, буде відтягувати так потужненько. Потім насадочку ставимо і заходимо або через раньовий канал, якщо його нема, підкожний, значить робимо надріз і видаляємо уламки. Такі магніти, вони вже успішно працюють і в шпиталях, в інституті Яновського, Шалімова, Бориса Михайловича Тодурова і взагалі у багатьох стабілізаційних пунктах, лікарнях. Тому, друже, я думаю, що ти знайдеш, кому їх передати, де вони будуть корисні.
На лікарні, бо у них ці магнітики маленькі, вони практично нічого не можуть витягнути.
Ну.
Все, дякую вам.
Дякую вам, пацани.
Хлопці. Дякую вам.
Дякую вам.
За все.
Дякую. На цей раз серед військовослужбовців чимало кременчужан. Один з них – рідний брат волонтера Олега Бикова, 52-річний Валерій. Чоловік, навіть попри свій вже дорослий вік та родину, зокрема і 12-річного синочка із синдромом Дауна, не вагаючись, став до лав Нацгвардії. Ще один наш земляк – кременчужанин Сергій із позивним «Неон». Тут на фронті він працює з бойовими медиками, водієм швидкої, рятуючи побратимів.
Чоловік говорить, повномасштабне вторгнення Росії зустрів, будучи вдома, але залишатись осторонь не зміг.
Працював і пішов до воєнкомату, і 23 березня вже прибув в НГУ Полтава. Вже як водій, зразу був водій-хімік відділення розвідки, ну а потім вже був і Куп'янський напрямок. Займаюся евакуацією ранених. Найскладніше це бачити, як молоді хлопці і як... Блин, да тут уже не пооткровенничаешь, когда рука нога рядом, и когда не страшно, а ты его ложишь на носилки і забезпечуєш його і швидкість, і щоб доставити, і щоб він зостався жити. Це. Ну, а коли приходить інформація, що він да, і що він живий, хоча там дякую фельдшерам, докторам, що першу допомогу і то, що врачі роблять своє діло, намагаються як краще.
Як зазначає пан Сергій, у таких складних умовах для них конче необхідно знати і відчувати, що тут, в тилу, на так званій великій землі про них не забувають і всіляко підтримують. А проте...
Чим далі продовжується війна, тим менше ми бачимо підтримки від волонтерів, а волонтери працюють від нашого українського народу, то значить народ менше розуміє цю війну. Вони вже звикли з цією мислю, що це спокій і що воно так і є. І навіть працювали з польськими, західними волонтерами, вони кажуть, теж люди вже привикли і думають, що це воно все таки зостанеться. А ми тут як воюємо, як займаємося безпекою країни, то <clears throat> для нас вона не закінчилась і легше не становиться. Що зараз, наразі, то якщо раніше люди робили коктейлі молоти, то зараз вони розуміли, що наразі війна ще сильніша і грубіша, і що треба допомога ваша.
Наостанок, залишивши воїнам чимало корисних подарунків і пообіцявши ще неодмінно повернутись, хлопці підписали нам на згадку прапори. Після чого, виконавши місію, ми задоволені і ситі поверталися додому. Так, ми вже з Олегом повертаємося в бік нашого рідного Кременчука. Місію виконали. Олеже, розкажи свої враження, що ми передали.
Мої враження. По-перше, борщ був смачний. І картопля була смачна. З м'ясом.
Підтверджую. Підтверджую.
Хлопці нас накормили. Ну, ти знаєш, Жень, Найважливіша зустріч за останній час моя відбулася саме там, тому що я довго не бачив свого рідного брата Валерчика. І я їду ще під емоціями. Дуже скучив за ним. Це, певна, саме дорога людина в моєму житті. Ну а так, відвезли необхідну медицину. Хлопці якраз розподілили частину на батальйон, частину на стабілізаційний пункт і частину на передній край, там де хлопці стоять. Смаколики дуже сподобалися. В свою чергу хочу ще раз подякувати Ірині Павленко, Геннадію Зелинському, Михайлу Сафілканичу за те, що поставляєте нам вкрай важливу медицину та розхідники. Це дуже-дуже важливо. І також усі, хто долучився до нашого відрядження, це і ПрАТ «Кредмаш», котрі передавали також і закрутки, і сало, смалець, там дуже багато всього. У нас навіть усе не помістилося в автівку. Також Піщанську селищну раду, Світу Крупу, усіх дівчат, котрі випікали смаколики. Ну, в принципі, якось так, друже.
По
Які, да, враження у тебе?
своїм враженням, поїздка, як завжди, на український схід — це надзвичайно емоційно. Хочу відмітити в цей раз дуже смачний борщ, картошку. Хлопці нас зразу посадили за стіл, накормили нас, ми їм все відгрузили. Хлопці задоволені, це саме головне. Тому їдемо вже додому. Слава Україні!
Героям слава!
Вперше в історії Кременчук став володарем Кубка України з хокею. 16 вересня на льодовій арені «Айсберг» відбувся фінальний матч між ХК «Кременчук» та «Київським «Соколом» у рамках третього розіграшу Кубка України. Кременчук та «Сокіл» сходилися у фіналі і у 2022 році. Тоді київська команда перемогла з рахунком 4-1, здобувши трофей вдруге у своїй історії. До фіналу цьогорічного кубка суперники вийшли, вигравши свої групи. «Сокіл» у групі А розгромив київський «Тризуб» з рахунком 9-1 та обіграв за булітами херсонський «Дніпро» 4-3. Кременчук у групі Б переміг харківських «Берсерків» 12-3 та Київ «Кепітал» з рахунком 4-1.
Таким чином, команди вдруге поспіль зустрілись у фіналі Кубка України. Тож кременчуцька команда вирішила взяти реванш у київського клубу за попередній програш національного кубка. Рахунок у поєдинку відкрили кияни. На 9-й хвилині відзначився Всеволод Толстушко. Невдовзі Віталій Лялька зрівняв рахунок. Однак Володимир Чердак знову вивів номінальних господарів льоду уперед. На першу перерву суперники пішли з рахунком 2-1 на користь «Сокола». На 29-й хвилині Толстушко оформив дубль, збільшивши перевагу киян. В кінці 20-хвилинки Гліб Кривошапкін скоротив рахунок, реалізувавши більшість. Доля емоційного та напруженого поєдинку вирішилася в останньому третьому періоді. Господарі льоду наприкінці матчу були більш стрімкими та агресивними. На 53-й хвилині Владислав Брага зрівняв рахунок. А за 2 хвилини до завершення Віталій Лялька кидком з правого кола для вкидання вразив дальній кут воріт Богдана Дяченка. Відтак підопічні Олександра Савицького обіграли київський «Сокіл» з рахунком 4-3. Як зазначає капітан ХК «Кременчук» Віталій Лялька, «Сокіл» залишається найпринциповішим суперником для команди. Тому здобути перемогу у цьому турнірі було неабияк важливо для кременчуцької збірної.
Дуже добра гра. Команда «Сокіл» показала дуже потужний бій. Дали нам дуже цікаво з ним грати завжди. Дуже добре, що ми вдома подарували перемогу нашим вболівальникам, котрі так сильно переживають за нас, коли ми виграємо і коли ми програємо. Вони завжди з нами. І хочеться подякувати їм за те, що вони завжди з нами, що в такий важкий час ми даруємо стільком людям позитивні емоції. Також треба буде правильно сказати дякую нам тим захисникам, котрі прямо зараз, в цю секунду боронять нашу країну. І завдяки їм ми можемо просто тут з вами стояти і дивитися, як майорить наш прапор.
Сезон тільки розпочинається, тож попереду нас з вами чекає дуже багато цікавих поєдинків на льоду. Відтак ми бажаємо команді Кременчука неабиякої витримки та сили. І, звичайно, тільки перемоги у наступних турнірах.